Лито ветрами і туманами.
Угу. У відрі, у болоті.
Стекляшки не то.
Хочу вам показати роботу. Можливо, ви в короткому відео побачите те, що було до початку і тепер, після зварювальних робіт аргоном. Ще, можливо, я вставлю фотографії, щоб ви побачили, наскільки все було сумно з цими головками, клапанними кришками мотоцикла М72 і К750 раннього. Що у нас в даному випадку? Дивіться, як ми заварили. Тут було два великі скола, не було взагалі краю. Тепер у нас тут заварено і навіть є ребра, які можна буде відновити. Наварив чоловік мені гарно, сварщик. Це раз. Далі ці головки були дуже в плачевному стані. Тут був скол раз, і також були вирізані оці частини. Повністю вирізані, повністю. І оце ми заварили. От такий зараз результат. Все підігнали і заварили. І так само і ця. Це був комплект з одного мотору, який я колись купив. Літом, здається, я ще купив його минулого року. І дві головки були переведені повністю. От в такому стані. Ребра були чуть-чуть підбиті, тут було вибито. Ну так, це дивіться, це з запасом. Це <laughs> так не має бути. Ну, чому знімаю відео, щоб ви бачили зараз стан і який буде потім результат після моєї кропіткої праці. Думаю, тут все в алюмінії буде. Я вже там підготував болгарку, підготував фрезу, <laughs> от, попросив теж у чоловіка спеціально. Попробую, побачу, чи щось вийде нею зробити. Мені тут дуже багато роботи. Ми навіть сміялися, що <laughs> я награюся. І також заварив ці головки. Це я купив раннього К750. Тут був такий трошки скол відбитий. Треба його вивести буде, ну, щоб було з чого виводити. А тут не було ребра взагалі. Верніше, не ребра, а уголка не було, отак, десь 3 см тут. От. Така робота була проведена. Це, я скажу, це рідкість. А, до речі, тут десь де це? Отут, здається, да, навіть отак. Прийшлося заварювати, бо ще й там було збите. Ну, я дуже задоволений. Хотів сказати, да, що дуже багато це роботи. Зазвичай це залишається на тижні, воно стоїть, потім вариться, але чоловік дуже виручив і дуже швидко мені це поміг зробити. Ми десь за 1,5 години, за годину 40 ми десь заварили, можна сказати, тут 5 головок. Дві капітальні ремонт, третя досить багато теж. І тут ще кусочок, і тут, так можна сказати, по пару таких точок добрих. Ну, тут більше, да, бо ось така робота. Можна тепер обробляти, помучитися, подивимося, що з цього вийде. А потім віддавати на аквабластинг або піскоструй, можливо, пофарбування, побачимо. Теж писав, верніше не писав, а записував відео з цими головками. Як ви дивитеся на те, щоб їх, ці ребра, шліфувати і зробити плоскими і полірованими кришки оці. Як гарніше буде взагалі? Чи це не буде колхоз, чи це не буде якось негарно. Можна зберегти ці ребра, ну, вивести, зрозуміло, можна полірнути між ними, помучитися, повозитися, можна вишліфувати, просто можна покрасити. Хто як любить. Пишіть свої варіанти, а я подивлюсь, що можу зробити і чи взагалі я щось буду з ними робити. Можливо, просто отак і поставлю на мотор. То так. Ну і, звичайно, вони похожі на BMW-шні. В деяких моделях BMW було зверху один вид головок, знизу інший. Чи навпаки, там якось так. М72 ребристий, 12, здається, ребер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, правильно. Тут 3 ребра. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.